Наступна дуже потужна порада отця Піо на нашій дорозі до неба звучить так. З кореспонденції отця Піо з Рафаліною Каресою, його духовною донькою. А тим часом не повинні ми в жодному випадку боятися, що Ісус залишить нас, чи сумніватися, чи боятися, що Ісус залишить нас у владі сатани. Він є вірний і ніколи не дозволить, щоб спокуса перевищила наші сили, ваші сили. Він дозволяє вашому неприятелеві не турбувати вас настільки, наскільки це служить до його батьківським планам освячення вашої душі, і наскільки це помножить цю хвалу його Божого маєстату. Отже ж, переживала вона дуже великі духовні терпіння Рафаліна Каресу. Фактично, майже кожен святий, чи то свята Фаустина, згадаємо святу Терезу від Дитятка Ісуса, переживали дуже глибокі духовні терпіння. Духовні терпіння. Отже ж, якщо ти в своєму житті переживаєш ці духовні терпіння, спокуси, не думай про те, що Бог тебе покинув. Згадаймо приклад праведного Йова, як Бог допустив ці терпіння на нього. І сатана нам що казав? Властиво спонукав його також через тих інших людей. Прокляни Бога, це Бог винуватий. І так само робить сатана, щоб ми відійшли до Господа Бога. Каже, то як такий Бог, як він може з тобою так поступати? Отже ж, не дозволяймо цього. Отець Піо, звертаючись до Рафаліна Каресу, каже, що Господь Бог посилає всі ці терпіння, спокуси для того, щоб освятити нашу душу. Немає іншої дороги. Тільки в такий спосіб Бог нас провадить до неба, до нашого освячення, до нашого спасіння. Так, свята Тереза Авільська казала, що великі ласки дорівнює великим випробуванням. Тобто, чим більше Господь Бог уділяє якійсь душі ласки, тим більше Він дає їй серйозніше випробування на цій дорозі. Не здаваймося, не зневірюємося, молімося, користаємося святих тайн, користаємося наших духовних керівників і прямуємо дорогою до неба, крок за кроком, день за днем, до того, щоб сповнити Божий план в нашому житті, до того, щоб дозволити Господу Богу освятити нас і довести нас до тої святості, до якої Він прагне нас привести. Амінь.